Літинченка Тетяна проходить навчання у таборі «Школа самостійного життя». Каже, за декілька днів тренінгу вже має уявлення, як спілкуватися з владою, бізнесменами та громадськістю. Цей досвід дівчина має намір застосувати у рідному містечку.
Закінчення.
Її цікавить питання благоустрою. Серед тем тренінгу і суто жіноча – діловий макіяж. До пензлика візажиста дівчині не звикати, адже Тетяна неодноразово брала участь у професійних фотоконкурсах як модель.
Я приймала участь в такому проєкті «Краса без границь, не без обмежень», я акцентую, який проходив в місті Львові. Так, залишились фотографії. Ну, можливо, в подальшому я буду надалі подавати якісь конкурси.
За словами професіонала, влучний мейк-ап має не порушувати гармонії.
Мала б на може, фізична там допомога, там щось.
Неважливо, чи гарний настрій, чи поганий настрій, чи погана сьогодні погода, чи на душі неважливо. Потрібно завжди виглядати гарно. Це найголовніше правило.
Школу самостійного життя для молоді з обмеженими фізичними можливостями організувала громадська організація «Гармонія». У Вінниці такий табір влаштовують в п'ятнадцяте. Впродовж тижня десять активістів з Гайсина, Літина, Козятина та Жмеринки вчилися у вінничан, зокрема ораторському мистецтву, формуванню інклюзивного середовища в своєму селі чи містечку. По закінченні тренінгу усі учасники отримали сертифікати.
Команда, яка сьогодні навчилася бути активною, вона понесе свої знання туди, де вони живуть, і життя буде змінюватись.
Окрім навчання, молодь мала нагоду і розважитися. Дівчата та хлопці відвідали боулінг, більярд та дискотеку. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».